Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Міністерство економіки України підготувало проект нового кодексу законів про, про працю. У січні стартує його обговорення з усіма зацікавленими сторонами. Що ж для нас з вами зміниться? Давайте про це поговоримо. Значить, дивіться, Міністерство економіки, які основні зміни планують так, внести взагалі в ринок праці, в Кодекс законів України про працю. У дві тисячі двадцять четвертому році Міністерство економіки планує реформувати підходи до державного замовлення. Вони вважають, що таким чином це допоможе тому безробіттю, яке зараз у нас в Україні є. Е, значить, е, як хочуть розв'язати цю проблему, як пропонують, е, значить, е, зараз така проблема в нашій країні, за інформацією, яку надає Міністерство е, економіки, що в нас є вид кадрового дефіциту, коли безробітних багато, але ринок праці потребує інших фахівців. Що ж будуть робити? Щоб розв'язати цю проблему, державне замовлення у вищих навчальних закладах буде зведено до мінімуму. Натомість у нас з вами змож-, з'явиться можливість отримати грант та отримати бажану професію. Грант буде частково покривати витрати на навчання, заклад і освітню програму ви будете обирати за своїми вподобаннями. Мета такої системи – це максимальна свобода вашого вибору. Ви будете вступати на той навчальний заклад, куди захочете, а не на бюджетні місця. У такому випадку, як зазначає Міністерство економіки, є більші шанси, що по закінченню ви будете працювати за фахом, ніж за нинішніх умов. Також ще одним дуже важливим кроком це оновлення ринку праці за допомогою модернізації Державної служби зайнятості. В першу чергу буде надана підтримка соціально незахищеним категоріям населення. І ну, обіцяють, що Державній службі зайнятості ті самі функції залишаться, тобто головні – це підбирати персонал, навчати, перевчати безробітних, реалізувати державні програми, підтримку бізнесу та грантові проекти. Тобто ці функції залишаться, але буде повність, повна модернізація. Як це буде, поки що так досить незрозуміло, як на мою думку. Ну що ж, поживемо, подивимося. Тобто Модернізована Державна служба зайнятості буде нам ще швидше допомагати з вами знаходити якісніше, я так розумію, роботу. Як на мене, основна так, мета полягає Державної служби зайнятості для чого? Для того, щоб нам з вами, якщо ми опинилися в якійсь складній фінансовій ситуації, втратили роботу, щоб ми з вами могли звернутися, нам якнайшвидше могли надати вільне робоче місце. Тому що я знаю, що дуже є багато таких проблем, да, коли людина хоче працювати, а просто роботи немає. От, тому я дуже надію, що модернізація Державної служби зайнятості буде полягати саме в цьому. Ну що ж, побачимо, поживемо, побачимо. Наступним чином, що ще хочуть, Міністерство економіки обіцяє, що в дві тисячі двадцять четвертому році державна підтримка людей та бізнесу значно збільшиться. Навчання та перенавчання зможуть пройти сто тисяч українців, роботодавці зможуть отримати компенсації за облаштування щонайменше десяти тисяч інклюзивних робочих місць. Також у межах е, програми «Є робота» планується видати п'ятнадцять тисяч грантів. Це гранти на власну справу, гранти для ветеранів, ветеранок, їхніх дружин та чоловіків, а також гранти для переробних підприємств. Так, далі, хто за інформацією Міністерства економіки України, для тих, хто нині визначається з майбутнім фахом або планує взагалі змінити професію, значить, Міністерство економіки надає перелік фахівців, яких найбільше потребує ринок праці нашої держави. Це інженери, технічні спеціалісти, військові всіх спеціальностей, потім випускники, це наука, технологія, інженерія та математика, медики, зокрема реабілітологи і психологи, енергетики, будівельники, архітектори та освітяни.